100 призів за 30 днів. Розіграш від Манівео.
У нас, на щастя, нарешті ніч без шахедів. Я так розумію, дуже приємно зранку прокинутися і побачити, що за всю ніч не лунала повітряна тривога, не було запусків ракет масштабних, якихось шахедів.
Так, нічого не літало.
Це те, що дійсно нове станом на кінець тижня, тому що весь цей тиждень у нас минув під знаком таких подібних атак. Зате дрони з'являлися біля узбережжя Новоросійська, і то які дрони? Українські безпілотні катери, принаймні росіяни саме про це заявляють.
Так, справді не було зовсім спокійно цього разу в Новоросійську. Місцеві жителі почали масово повідомляти про те, що лунають якісь вибухи приблизно о 5 ранку за місцевим часом. А вибухи чули спершу впродовж 10 хвилин, а згодом очевидці зробили кілька фото. От як ми бачимо і відео, як щось палало у воді. Кажуть навіть, що місто нібито атакували морські дрони. От бачимо, як там зараз щось вибухає. І от це саме цей момент, коли от так от красиво вибухає щось у морі і кажуть, що це саме морські дрони. Що цікаво, журналісти BBC розповіли, що за повідомленням місцевих звуки вибухів також лунали і вночі поблизу морського порту в місті. І також вибухи чули в населеному пункті Южна Озерівка, якщо я не помиляюсь, так, де розташований морський нафтоналивний термінал Каспійського трубопровідного консорціуму. От згодом також цю інформацію про вибухи підтвердили в російські екстрені служби. Кажуть, що всі дані нібито вже передали до спеціальних служб, до країни-агресорки, так і там от вивчають, що сталося. Що цікаво, також, наприклад, телеграм-канал «Кримський вітер» зазначив, що Новоросійську потрапили до так званого нафтового маяка, і там пояснили, що це такий виносний пристрій для приймання нафти, який розташований всього лише за декілька кілометрів від Чорного моря. Також публікували, власне, оці кадри знищення, які ми щойно з вами бачили, ворожої морської цілі, і навіть на атаку відреагували уже у Міністерстві оборони Росії. Кажуть, що російські кораблі буцімто відбили атаку двох українських безекіпажних катерів на військово-морську базу Новоросійськ. Ну, ми бачили, як воно там вибухало, можливо, трохи детальніше будуть якісь більше там подробиць про те, як воно відбулося. Але навіть мер міста висловився про ці вибухи в місті, каже, що російські військові підрозділи начебто дуже ефективно відпрацювали і подбали про захист нашого міста. Ну, бачимо, що не дуже то ефективно відпрацювали, не дуже то подбали про захист. І от славетна російська ППО, як завжди, себе показала абсолютно традиційно, так, всюди вибухнуло, очевидці знімають відео. І що дуже смішно, що якось навіть вони настільки збентежені, а от так от вони радіють: о Господи, знову тут попали десь в нас.
В районі Новоросійська може бути дві цілі, які могли би бути атаковані гіпотетично такими надводними безпілотниками. Це, зокрема, і базування російських воєнних кораблів, адже в Новоросійськ перевели частину флоту росіяни Чорноморського, частину навіть з Криму перевели у зв'язку із заходами безпеки, адже там Севастопольський бухті часто лунали теж вибухи, і теж туди припливали подібні дрони, і прилітали дрони різного типу, були там атаки. Ну, а крім того, що там базуються воєнні кораблі, так само і цей уже згаданий Настею морський термінал Каспійського трубопровідного консорціуму там знаходиться, тобто нафтова інфраструктура, танкерна інфраструктура. Показували теж наші режисери кадри, як це от працює. Власне кажучи, дуже багато там різного устаткування, і воно могло бути теж атаковане цими дронами. Ми можемо подивитися, власне, і послухати, як ця атака відбувалася, і, власне кажучи, як виглядає ситуація біля Новоросійська. Тож бачимо, що лунала стрільба, дійсно були задіяні там крупнокаліберні якісь кулемети, види озброєння для того, щоб відбити атаку надводних безпілотників. От є коментарі наразі там мера Новоросійська, який заявляє, що атаку було відбито. Міністерство оборони російське теж повідомило про те, що принаймні два таких дрони надводні з'явилися поблизу військово-морської бази Новоросійська. Тобто загалом не зрозуміло, скільки цих дронів було, адже, можливо, частина з них атакувала саме військово-морську базу, а інші дрони атакували саме нафтову інфраструктуру, танкерну інфраструктуру поруч там у порту. Ну, це поки що попередні дані, оскільки цю атаку було здійснено вже над ранок. Ми бачили це ранкові кадри на світанку, четверта, можливо, п'ята година ранку, приблизно у той час було здійснено атаку. Отже, неспокійно там на узбережжі, власне, Чорного моря вже на російській території. Ну і в Криму, так само в анексованому Криму продовжуються атаки по різноманітних от об'єктах російських. І бачимо, що цього разу в Феодосії було гучно і теж були задіяні засоби ППО. Вже в небі такі дрони збивали, якісь повітряні цілі збивали росіяни. Вже бачимо, як запускали там ракети ППО і намагалися, власне, відбити вже нічну атаку в районі Феодосії. Кажуть, що не тільки у Феодосії лунали вибухи, до речі, прильоти були, видно навіть з цього кадру. Там теж у нафтобазу влучив один із дронів. І, ну, очевидно, що є пошкодження. Кажуть, що Феодосію мчали машини швидкої допомоги, рятувальники і там інші засоби для того, щоб ліквідувати наслідки влучання дрона. Ну і фактично теж можемо послухати, як звучали ці дрони над Феодосією. Дуже вони нагадують звуки мопедів, так, горезвісних, тобто подібний звук у небі Феодосії тепер лунав.
Вообще очень рядом.
Дійсно, бачимо такий схожий звук на славнозвісні шахеди, які ми часто чуємо над своїми головами, але загалом останнім часом в Криму буквально чи не щодня щось вибухає і щось стається. І от вже так наші ГУР нещодавно навіть коментували, що відбувається в окупованому Криму, і казали, що на півострові, зокрема, наприклад, наростає спротив цивільного населення та невдоволення діями окупантів. Тож виходить так, що саме тому люди можуть також атакувати військові об'єкти, там якісь партизанські дії проводити. І, наприклад, ГУР казали, що наші українці, такі проукраїнсько настроєні громадяни, дуже часто можуть атакувати, наприклад, військкомати або діяти в якихось таких різних рухах, так, на тимчасово окупованому півострові. Загалом нагадаємо, що буквально нещодавно, за день до, були вибухи у Гвардійському, так, в черговий раз, і перекрили тоді рух Кримським мостом. Тривало це лише півгодини. За день до цього було також неспокійно у Севастополі. Сколихнуло тоді навіть центр міста, і там чули вибухом. Також згодом стало відомо, що могли дістатися навіть в Балаклаві, де розташована велика база російського ВМФ. І от тому бачимо, що насправді кожного дня в Криму буквально щось вибухає, лунають вибухи. Жителям вже там зовсім не скучно, скажімо так. І от той такий гарячий сезон, який обіцяли наші сили оборони, він справді настав в Криму. І щодня от буквально якесь нове свіже відео ми з вами бачимо.